Доброго дня і мирного неба! Для того, щоб дістати фару, яка кріпиться в кришці дверей Renault Megan 3, потрібно в захисті відкрити технічний отвір. Він закривається на звичайні защолочки. Підважуємо викруткою, і він відкривається. Після чого отримуємо доступ до ось цього болта Torx 20. Ще один відкручуємо з боку тут, біля два на краю. Після чого опускаємо кришку і, тримаючи фару, двома руками тянемо її в горизонтальному положенні, щоб відщолкнулося останнє кріплення. Ось це чорне. Це був Меган 3, 12 рік. Все. На цьому доставання задньої фари завершене. Дякую за увагу. Пишемо коментарі, залишаємо лайки. Швидкої перемоги!